Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перед тим, як перейти до е, теми сьогоднішнього відео, до прочитаної книги, я традиційно хочу подякувати Зе Ес У, хлопцям і дівчатам, які захищають, боронять нас на фронті і роблять можливими, зокрема, такі речі, як читання книг і зйомки відео про це. Дякую вам сердечно. І сьогодні я би хотіла говорити про книгу, яка, яку я прочитала нещодавно на одному диханні, як то кажуть, за один день. Це роман Колін Гувер дев'яте листопада. Це любовний роман письменниці. І е, я хочу поділитися з вами своїми враженнями, але спершу розкажу вам трошки, про що він. В центрі перед нами постає е, така ситуація, коли е, хлопець з дівчиною знайомиться за дуже цікавих обставин. Дівчина, дівчина її звати Фелон, вона зустрічається в кафе з батьком. Е, у дівчини дуже великі шрами через все обличчя, через шию, руки і грудну клітину. Ну, цього не видно, потім ми про це дізнаємося, не думаю, що це буде великим спойлером. От, і вона зустрічається з батьком, вони сидять в кафе і говорять про те, що їй не можна бути акторкою, вона хоче зніматися в кіно, як вона це робила раніше, дівчині вісімнадцять років, але у підлітковому віці вона вже стала такою, ну, певного рівня зіркою, кінозіркою. І е, потім сталася дуже серйозна трагедія, вона потрапила е, в пожежу в будинку батька і виходить, що там отримала ці свої шрами. Батько е, переконує доньку, це все відбувається на перших сторінках, це не буде трохи спойлером. Батько переконує доньку, що кіно і взагалі не тільки зйомки, а й, наприклад, гра в театрі – це не для неї уже зараз її зовнішністю. І е, переконує її знайти іншу справу, інше покликання у житті. Е, під час цієї розмови до них приєднується абсолютно незнайомий їй, їм обом хлопець е, і каже: кохана до неї, вибач, що я запізнився, і тихенько їй говорить: підіграй мені. І вони разом якби ставлять батька на місце, він говорить, яка вона красива, хоча, ну, ясно, що шрами ж нікуди не ділися, але е, ну, тут відразу постає таке м, серйозне питання: краса людини. Що таке краса? Якщо в людини є шрам, вона може бути красивою, чи вона не може бути красивою? І якщо хтось вважає, що не може бути красивою, чи не є це проявом якоїсь зверхності, якоїсь е, якогось приниження. От, і таким чином хлопця звати Бен, вони знайомляться. І батько йде, і між ними зав'язується стосунок, ну, такий не дуже тривкий спочатку, тому що це тільки перший день їхнього знайомства. І після цього знайомства їй потрібно від'їжджати з Лос-Анджелеса у Нью-Йорк. І е, оскільки вона там хоче знайти собі справу, вісімнадцять, їм обом по вісімнадцять років. І вони укладають таку усну угоду. Зустрічатися кожного, кожного року в день їхнього знайомства, а це саме дев'яте листопада, протягом п'яти років і не підтримувати жодних контактів протягом цих п'яти років. Бачитися тільки і спілкуватися тільки дев'ятого листопада. Чому вони укладають таку дивну угоду? Справа в тому, що дівчина дуже е, так шанобливо і з любов'ю ставиться до своєї матері, і її думка, тобто мами її, дуже важлива для Фелон. І її мама вважає, що е, до двадцяти трьох років людина є незрілою, е, психологічно незрілою, і треба спочатку розібратися в собі, а потім робити якісь кроки на пошуки партнера, супутника або супутницю життя. І ось таким чином вони зустрічаються перший рік, другий рік, і я далі не буду розказувати, що станеться між ними, чи вони розірвуть цю угоду і будуть зустрічатися там кожного дня, чи кілька разів на тиждень, чи одружаться вони, чи вони роз, розійдуться. Це все ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я знаю дуже багато книжкових блогерок, я дивилася спеціально відео на тему цієї книги, про цю книгу, в яких дівчата розповідали, що просто в них захмарні негативні емоції викликала ця книга, цей роман Колін Гувер. Мені роман сподобався. Чому? По-перше, читається швидко і легко. Ну, ясно, що не все, що читається швидко і легко, є художньо вартісним. Я не говорю, що ця книга – це прям витвір такого мистецтва, що я її буду там кожного року чи кожні півроку перечитувати. Думаю, що ця книга на один день, ой, на один раз, але е, хочу сказати, що вона піднімає такі цікаві проблеми, наприклад, довіри, наприклад, вміння проговорювати те, що ти думаєш, відчуваєш, і <clears throat> якщо виникає якась образа, вміти проговорювати. Невеличкий спойлер, герої не вміють цього робити, не вміють проговорювати свої образи.
Потім е, проблема зради, проблема, ну, кохання, звісно. Проблема, е, коли е, людині потрібно чогось чекати, проблема цього чекання. Ну і ставлення інших людей до цієї ситуації. Дуже багато до цього намішано. Тут є і більш глибокі питання, більш глибокі проблеми, ніж ті, які стосуються, власне, їхнього кохання, їхніх взаємин. Але я не можу вам цього розповісти, тому що це вже буде великим спойлером і розкриється якби вся ситуація і їхнього знайомства, їхніх взаємин і всього іншого. Я по цій книзі поставила чотири із п'яти, і якщо ви хочете відпочити, якщо ви хочете з одного боку прочитати любовний роман, але не банальний, не крінжовий, то вам сюди. До речі, що стосується сцен вісімнадцять плюс, сексуальних сцен, то тут вони також не крінжові, їх небагато, тобто роман, в принципі, можна читати навіть тим людям, які не дуже люблять постільні сцени в літературі. Отже, ось таким був мій відгук про дев'яте листопада Колін Гувер. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю книгу і які інші книги цієї авторки ви читали. Якщо такий факт був у вашій біографії, маю на увазі прочитання її інших романів. Поділіться своїми враженнями і взагалі, що ви думаєте про жанр любовного роману, чи це якесь таке дуже легке чтиво, яке людині, скажімо так, інтелектуальне, це фу-фу-фу, чи це дійсно та література, яка має право на існування і її можна читати різним людям. От. І вам дякую, що ви подивилися це відео. Як я вже просила, пишіть, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Зустрінемося скоро в наступному. Бувайте!